Вітаю тебе, Україна! Сьогодні наш 100-тисячний майдан бачить вся Україна, бачить вся Європа. І вся Європа, і вся Україна разом з нами. Україна – це! Україна – це! І цей майдан став можливим лише дякуючи вам. І в першу чергу я хотів би подякувати і привітати кожного, хто сьогодні прийняв рішення бути разом з нами на цьому 100-тисячному майдані. Низький уклін вам, велика вдячність, бо без вас жодної надії на нашу перемогу не було б. Я хотів би звернутися, скористаючись можливістю, що нас бачать по телевізору, нас бачать по п'ятому каналу. І ті, хто нас дивиться, я хочу звернутися саме до них. Дорогі друзі, не виправдовуйте себе, що у вас нема часу, що ви втомилися, що не треба сюди приходити, бо нічого не зміниш, бо це є неправда. І ви маєте приєднатися до тих 100 тисяч, які сьогодні зібралися тут, на цьому Майдані. Так чи ні? І друге. Не думайте, що без вас в Україні щось зміниться. Не думайте, що якщо ви сюди не прийдете, що щось трапиться само собою. Потрібна участь кожного з вас. Бо коли ми разом, тільки ми разом, тільки український народ здатен привести Україну в Європу.